В Україні започатковано День пам'яті та примирення. Відтепер він відзначатиметься щороку восьмого травня.
Сьогодні вперше після сімдесяти років ми зібралися, щоб пом'янути тих, хто не прийшов з полів битви, хто загиб, хто помер після війни від тяжких ран і хто е, сьогодні помер, захищаючи нашу вітчизну.
Цього дня ірпінська громада зібралася біля братської могили, де пройшли панихида за загиблими та покладання квітів.
Україна одна із найбільших країн світу, яка понесла величезні жертви матеріальні і людські. І своїми жертвами допомогла всьому світові визволитись від фашистської чуми.
В селищі Мостище біля доту відбувся церемоніальний концерт, але свято не надто втішало.
В цьому році День перемоги ми святкуємо трошки не так, як раніше ми до цього привикли. Не буде параду в Києві, не будуть салютувати нашим героям. Сьогодні навіть і сонця, і того немає. В країні йде війна. Сьогодні наші онуки, внуки наших ветеранів взяли зброю.
Наших хлопців знищують, і стрілянина йде кожен день, кожен день. От. Але наші тримають свої рубежі і борються за нашу землю, за нашу рідну Україну.
У нас снова война на нашей земле. И снова это все легло на плечи простого народа. Будем надеяться, что когда-то у кого-то хватит ума остановить все это. И мы будем самой хорошей, самой мирной, самой доброй, самой красивой страной в мире.
Війна, наче сновидіння, переслідує країни, котрі були скріплені миром єдиним.
У мене колись дідусь також воював, але жалко, що їх, його вже в живих немає. Е, Розказав, що було дуже страшно, що ти з старим таким, як би сказати, рушницею, темно, страшно. І ти не знаєш, ти не, не знаєш, що очікувати.
Молоде покоління, що виховується сьогодні на фоні війни, емоційніше сприймає історію Другої світової.
Квітка мак символізує, е, напевно, ті страшні дні, те, коли проливалась кров за вітчизну нашу. Ось. От е, чередин, е, серединка у мене і біла, але вона повинна бути все ж чорна. Це символізує, певно, якийсь трагізм, думаю.
Але будь-яка війна закінчується миром, адже людина створена творити, а не руйнувати.
Я тільки надіюсь на те, що наше керівництво м, е, буде благорозумне і зробить все так, щоб і наша армія була, настояща армія, щоб вона могла дати відсіч. А на своєму рівні повинні договоритися, щоб все-таки ми жили з любими народами, які нас окружають в мире, в тому числі і з російським народом.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь Т Б.